сімнадцятого січня на аукціоні Копарт було придбане Audi Q три Premium. Воно було придбане за три тисячі триста п'ятдесят доларів. Пробіг автомобіля близько п'ятдесят вісім тисяч миль, двохлітровий двигун. Пошкодження по фронтальній частині ви можете бачити. Капот до заміни, бампер може вдасться спаяти. Ліва фара ціла, лівий бік зад і правий бік, бік був цілий. В салоні безпека, панель ціла, ліва штора до реставрації. Під капотом бачимо, що можна, треба буде робити. Такий автомобіль з розмитненням і доставкою до Львова буде коштувати десять тисяч. Це ціна, поки авто в дорозі. Коли авто прибуде до Львова, воно швидше всього буде ремонтуватися і продаватися через Авторія по ринковій вартості. А вартість такого автомобіля, як ви знаєте, порядка вісімнадцяти-двадцяти тисяч. Так що скористайтеся шансом, поки автомобіль в дорозі, і придбайте його значним дисконтом. Це досить вигідна пропозиція, авто гарненьке. Жінки люблять такі авто, тому що вони досить високі, невеличкі, і вони дуже їм подобаються. Приєднуйтесь до нашої спільноти у Вайбері Сергій Авто Халява дві тисячі і будете знати цікаві пропозиції. Якщо не знайдете те, що вас цікавить, ми можемо вам підшукати, і ви побачите, що ваша економія буде складати сотні і тисячі доларів. Дякую.